Всім привіт! І ми будемо сьогодні з вами робити подарунок для моєї сестри. Вона живе за кордоном, і я їй хочу переслати подарунок своїми руками. І це ось такий пакетик великий. І тут є маленькі пакетики. Ось так багато пакетиків. Ось така от калинка, просто одного кольору. Далі ось такий смайлик, сама робила оці всі. Котик такий милий, квітка така, це собачка така. В неї на животику, до речі, сердечко, така половинка. Такий сквіш лапка, вона просто запакована. До речі, за картину я її трошечки намалювала. Просто я не буду показувати в іншій частині, я покажу в цій, того що я тут намалювала контур такий, а це робила в першій частині. А це ще не частина по картині. Далі у нас ось такий пакетик милий. Тут буде все, що тут намальоване, буде у пакетику, наприклад, сердечко, оцих два половинки, далі оцих сердечко, оцей песик, оця хмаринка, оцей котик, оця пташка. Ну, все тут буде. Але в нас рубрика не подарунок для моєї сестри, а робити таку, я хочу зробити для неї такий сюрприз. І ви, певно, бачили відео там, де роблять такі хлопавки. І я хочу зробити. Правда, в мене немає такий є спеціальний рулон папіру, спеціального з туалетного папіру можна взяти. Але я зробила з папіру звичайного, того що в мене не залишилась та штука, і я просто приклеїла, і у нас ось так. Далі я треба взяти якісь кульки. У мене, наприклад, зелена кулька. І треба її розрізати трошечки отак половинку. І потім затягнути сюди. І потім буде треба вже потім наповнити її ось цими, тим, що ми хочемо додати туди. Так що ми її розрізаємо. І у нас є ось така половинка, а цю ми поки що залишаємо, але не викидаємо. І її треба кудись сюди от причепити. Воно має вийти ось так, тільки я його трошки приліплю скотчем. Я вирішила не звичайним скотчем, а двостороннім. Ось такий в мене скотч це виходить. Ось так це виглядає. Ну, якось ось так. Беремо папір звичайний, але буде друга частина, тому що не можу все розказати.